До могили героя Василя Сіргуна прийшли його найрідніші. Чоловік у перші дні повномасштабної війни добровольцем вирушив на захист України. 8 місяців був на Донеччині, загинув на Херсонщині від ворожої кулі.
Він був дуже відданий насамперед сім'ї і Україні. В першу чергу він віддав життя за нас, за дітей і за Україну. Він так сказав: руський чобіт не повинен бути на нашій землі. Він був зв'язківцем. Зв'язківці – це ж не на першій лінії. Але він от залишив цю свою посаду і пішов в піхоту, сказавши, що я не можу дивитися, коли 20-18 років не повертаються з нульовим. Нехай вони йдуть на моє місце, я піду на їхнє місце. І він загинув.
1 лютого від отриманих поранень на Донеччині загинув Олександр Коршаков. Захищати Україну також пішов добровольцем.
Він з 24-го кожен день ходив в військкомат, щоб його забрали. Він сказав, що мама, хто як не я, гинуть 20-річних, які ще нічого не бачили, а мені вже 40 років, і я буду тут ховатися, а не йти служити.
У День захисників і захисниць на Алеї Слави віддають шану тим, хто загинув у боротьбі за вільну Україну. За полеглих героїв молився капелан Олег Макаровський. Водночас просили у Бога захисту для тих військовослужбовців, які нині на передовій.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Так як і по всій Україні, сьогодні ми зібралися для того, щоб достойно, гідно, духовно, молитовно вшанувати їх пам'ять, бути разом з родинами в молитві, в пам'яті, в пошані. Доземно кланяємося їх пам'яті, доземно вшановуємо їх подвиг військовий, дякуємо їх рідним, матерям, дружинам, осиротілим дітям, всім кровинкам, через долі яких, на жаль, пройшла ця кривава війна з Росією. Але віримо в Україну, віримо в Збройні сили її і молимося Богу за них.
Ми не могли не зібратись тут, не могли не зібратися і не вшанувати пам'ять тих, завдяки кому сьогодні ми можемо відзначати це свято, завдяки кому ми вчора відзначали День міста і завдяки кому, я впевнений, буде Україна, тому що вони віддали своє найдорожче, віддали своє життя. Це герої хмельничани, які сьогодні вже не з нами, але вони назавжди будуть нас оберігати. І це неправда, що єдине, що ми можемо зробити, це пройти і вшанувати їхню пам'ять. Насправді ми можемо робити набагато більше, ми можемо сьогодні продовжувати ту боротьбу, яку вони почали, тому що насправді українська перемога – це буде найкраще вшанування їхньої пам'яті. Щодня, щогодини ми повинні задавати собі питання, що я сьогодні зробив для української перемоги, що я зроблю завтра для української перемоги, аби смерті наших героїв не були марними.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.